Так, друзі, всім привіт. Ми сьогодні на риболовлі на зимню. Виїхали сьогодні. У мене буде це перший лід цього року. Що до Нового року, що зараз. Боявся вийти, тому що до Нового року лід такий був сантиметра 3-4, а Десна старуха від Десни лід був такий крепкий. Сьогодні ми на озері, на такому озері, якщо видно. Будемо пробувати. Спілкувався з людиною до Нового року. Сюди приходив так чисто прогулятися. І дід казав, що дуже багато окуня, такого до 200 грам. Щука є, як мілка, так і трофейна. Плотвичка попадається і невелика густирка. Хотілося виїхати на велику воду, там на Київське водосховище, на Скаймол в Києві, хто знає, ну всі знають Скаймол. Ну, вчора позвонив до знайомого, і він каже, що не рипайся. Тобто зайти на лід можливо, а вийти неможливо, тому що воду сильно дають. Воду дали, уровень води, виходить, піднімається, і лід відходить від берегу. Так, це вже друге. Сьогодні будемо працювати вольфрамова мормишка в виді опариша 3-5 грами. Два мурав'я під мотиль. Взяли балансири, взяли ехолот, все є, і взяли... Санька, скільки живцовок у нас? І дві жерлиці. Якщо буде якась мілка риба, будемо пробувати. Все, хлопці, погнали. Так, друзі, не знаю, наверное, буде погано мене чутно. Зараз ось таку вольфрамочку в виді опариша. Знайшли тут глибина 2 метри. І якась мілка риба є. Нам зараз піймати треба живця. Зараз спробуємо на голову. Вітер, конечно.
Ну, головне, рибку знайшли якусь. Зараз Саня пробує на балансир. А я пробую зараз на вольфрамочку в виді опариша. Потім будемо, у нас мотиль є. Будемо пробувати на муравчика. Подивимося, що спрацює. Так, друзі, знайшли ми трошки риби. Зараз заберемо ящики. Рибка розсипана. Зараз головне знайти якийсь хоч рельєф, глибину. Сань, забереш? Добре. Помахай. Так, зараз будемо пробувати на безмотилку. Глибина 1,30 м, 1,45 м. Вітер такий, не знаю, буде там щось чутно на ту камеру чи не буде. Зараз якось так ящик поставимо, щоб воно менше задувало. Зараз перевіримо. Так, дуже датчик далеко спустив. От бачите, була і пропала рибка. Якусь тюлечку малює. О, біля дна щось є. Ну, будемо пробувати. Так, щось мене дно стрибає.
Так, друзі, зараз взяв два мурав'я і по мотильку поцепив. Пробував вольфрамкою. Нічого. Телефони дзвонять. Так, друзі, що скажу. Риби на ехолоті дуже багато. Ну, пробую без мотилку. Зараз пробую два мурав'я з підсадкою мотиля. Не хоче, то есть, ну, риба просто закрила рот, а на ехолоті риби дуже багато. Якщо вам видно на екрані, я не знаю, що це за риба, може якась тюлька чи верховодка. Не хоче. Зараз вам покажу. Видно, скільки риби. Це все риби. Зараз піду, вольфрам закину. Трошки часу ще є. Порибалимо. Так, народ. Пробували балансир, пробували мармишки, мурав'я. Трошки каші взяв з дому. Поставили поплавчанки. Поплавчанки, три штучки. Трошки каші підкинули. Почала трошки прокльовувати. У нас ще є 1,5 годинки і будемо збиратися. Ух ти йо! Ось таке, хлопці, клює. Ось така малеча. Саш, будеш ставити живця?
Так.
Тримай.
Отаке, хлопці, клює. Кашку підкинули. Почало щось прокльовувати. З такою рибою, звісно. Хоч щось. Як ти і казав, година.
Живець є. Ну що, пробуємо далі.
Так було спрацювання на флажок. Отака, хлопці. Друга плотвичка на мотиля. І в заглот повністю. Вона є, тільки набрати не хоче. Так. Мотилька. А, цепляй. Знову клювання таке, що було маленьке. Да, плітка така маленька, що. О, клювання було знову. Маленька пліточка. Клює. Пробував дві мормишки. На ехолоті бачу риби багато. Брать не хоче. Треба було тісто робити.
Вон така плітка під живця. Вон знову клювання. Ух ти! Вон дивіться, що робить, бачите? Підсікти неможливо. Обсосало мотиля. Зараз поміняємо мотилька. Прокльовує малеча. <clears throat> Якщо така є, значить більше може є. Треба було тісто, мабуть, робити. Мотилька хоче. Тут розказували, спілкувався з людиною. Тут каже, карася багато. Так, ну хай постоїть трошки. Так, от, ох ти його. Ох і риба. Пливи давай.
Или сигнализатор поклевки. Ебать, аппарат.
Так у него что-то до 4 килограммов было.
Я тут, блядь, это приехал, хотел спиннингом покидать. Он такое заросшее, блядь, такое на болото больше похоже, чем на озеро, блядь.
Ты же видишь ночью
Ну, да. И линь такие, блядь. И я не знаю.
А на что ловят, блядь?
Фух. Так.
Ну, когда смотришь, что радужного меня разговаривал, то он меня ловил на червя, блядь, я чувствую на червя. Алло. Да, Артура, привет.
Да, таке мілке, що я не знаю.
Да, я где-то килограмм килограмм.
Мілке дуже. Так, друзі, порибалили. Трошки спіймали, рибу побачили у 24-му році. Вже виходимо, йдемо до машини. Що хочу сказати.
Пробував два мурав'я з підсадкою мотиля. Нічого, ніякої зовсім реакції не було. Пробував на вольфрамочку в виді опариша з жовтим кемриком. Тоже нічого. На ехолоті вже трошки рука підзамерзла. На ехолоті знайшов рибку. Біля дна глибина була 2,5 метри. Трошки кашки підкинули, трошки спіймали. Да, плітка маленька. Ну, що є. Якось так. Добре, все, друзі. Всім пока. Бережіть себе. Всіх з Новим роком. Кому таке відео сподобалось, пишемо, ставимо лайки. Все, всім пока, бережіть себе.